Зимові свята – час, коли дива трапляються. Щоб зберегти цю казку для дітей, військовослужбовці дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади вітають сім'ї наших захисників.
З початку війни ви знаєте, що дуже багато загиблих, зниклих безвісти. І, звичайно ж, командування нашої бригади долучилося до такої прекрасної акції, як подарунки дітям з безвісти зниклих військовослужбовців, загиблих військовослужбовців.
Також вітають сім'ї побратимів, які зараз виконують бойові завдання, бо, як кажуть десантники, вони одна родина.
Все це робиться з метою того, щоб ті сім'ї, які залишилися без батьків, без, да, без чоловіка, щоб вони відчували, що вони не покинуті і що все ж таки за них турбуються, доки їх батько або повернеться.
Серед подарунків – солодощі, одяг, іграшки та багато іншого.
Звичайно, все те, що потрібно. Вони підбираються індивідуально до кожного, кожної дитини, до розміру, до уподобань, тому діти завжди дуже задоволені тим, що їм приносить Святий Миколай.
Хто себе чемно вів у цьому році, тому Миколай приходить не лише на шосте грудня, але й в другі дні також.
Самі родини говорять, що така увага зараз доволі важлива.
Я вдячна кожному та кожній, хто прийшов зробити подарунок, хто збирав ці подарунки, хто приділив увагу для всіх дітей наших військових. Тому що в тилу так само дуже важливо не забувати про свята, про новорічні свята, які в майбутньому очікують наших дітей, бо життя продовжується і у дітей забирати свята, ну, не хочеться. Хто це такий? Сніговик.